Блядь, зараз заб'ють. Так.
Дивись, блядь, нас ще дуже мало в захисті.
Так. Це не гол, це не гол. Це верхом пошло, все, бачите?
Я це теж не.
Так. М'яч Живан, давай, давай. Хлопчики, акуратно. Аут, аут, повторно аут. Та не лови м'яч руками, чувак. Так, штрафний удар.
Але ти бачиш, я так
Але. Та, він так його вловив руками, чуєш, крутий пацан. Застяв кокнути.
казав Чепіля крити.
Ну, він бачить, який удар має хороший. Суддя, не ходіть перед камерою, бля, ви мені закриваєте. Де цей м'яч? Є, пішла атака, атака, атака. Гол, бляха, муха, ну! У нас група. Аккуратно, давай. Так. Аут. Чик. Так, бля, <laughs> народ, я тут не залізний. Дер, дер, дер. Так, третя хвилина матчу, рахунок 0-0. Важко сказати, чия ініціатива. І знову, на жаль, засильно.
Пас на Чепіля.
Пас на Чепеля. Знову на якогось чувака пас. Їм треба дати брелочки, бля, щоб я бачив, як їх звати. <laughs> Приймаєш м'яч, кричи прізвище. Так, добре, недобре. Так. Мається подача. Так, знов. І знову не встигаємо чуть-чуть. Блокуй його! На жаль, не вдалося. Гришканич прекрасно відбив удар.
Я що?
Який перехват, який перехват. Чепіль іде до воріт, але він не встиг. М'яч знову на середині поля, аут. Тут, по-твоєму, лінія? Лови, лови. Що це було? Та що це робиться, люди? Ой, на жаль, нема точності.
Я що?
Це що за неточні передачі?
Шканич на Мудрика кидай.
Гришканич, Мудрика давай! Вперед, вперед!
Ще, блядь.
Ну, то може трохи почнуть бігати трохи. Знову!
Шканич. Рома.
Кутовий удар. Виконується, ловиться м'яч, ура! Добре, там чуть-чуть не встигли нічого. Давай, давай! Зараз. М'яч тут. Погано видно освітлення. Ну ще раз! Ну та ж піндлюємо. Так, знову не точно. Якусь музичку поставлю.
Треба на Мудрика кидати.
Да, да. Рука! Там була рука.
Так, організаційні моменти.
Треба Мудрику бити. Мудрик, давай, Мудрик.
Мудрик та біжи, на що ти там? А-а-а. Так, так. Явно видно, що... Знову не точно. Ой, бляха. Подуло вітром. М'ячик туди-сюди. Так, ну. Ну-ну-ну-ну-ну.
Перший удар по воротах.
Перший удар по воротах. Був би він гольовим, бляха, тут би...
Удар Кержакова.
<laughs> Кержаков. Удар а-ля Кержаков. Так, Чепіль? Так, є. Чик, чик. Потім будемо розбирати полігон матчів, бля. Що до чого. Так. Косу таблицю будемо створювати.
Відео треба видалити. Не можна в руки злом?
Так, організаційний момент. Опа! Так, зараз. Говоримо, дихаємо. Це нічого. Так, це не зараховано, просто хлопці розминалися. Хлопці, по свистку. Що будеш прикривати? М'яч прикривай.
Треба ворота прикривати, а не м'яч.
Ди-ди-ди-ди-ди. Щоб в метр їх підвів. Так, добре. Бер-бер-бер. Та я це виріжу, давай. Оба, удар! А, на жаль, не точно.
Кажу, по свистку вони б'ють.
Та це капець, так. Дев'ята хвилина матчу, рахунок 0-0, атакують. Так, там поздоровкались молодці, все, дружба.
Пан Андрій
М'яч на половині поля. Оп. І аут. М'ячик аут. Чик, аут пішов. Знову аут. Це аут? Це аут. Я б якусь музичку поставив. Нормально. На 15 хвилин, блядь. Бетховена якогось. Тан-тан-тан-тан. Ну, пробиває. Ще! Чим? Чим ти бив? Блядь.
Ой.
Там реально була велика можливість. Так. Дивимось сюди. 10-та хвилина матчу. Атакуємо.
Кравчишин зараз вдарить.
Кравчишино! Ах, как всегда.
Кравчишин, як завжди.
Ще би то, как всегда, назвалося ворота, блін. Так, ну-ну-ну.
Не в ворота треба попадати, а в сітку.
А <laughs> площину
Ну що, в ворота не треба попадати.
Да, реально. Подловив. Опа, удар. Знову чуть не точно, але вже принаймні не ворота.
О, ну, тут треба рішати!
Ворота.
Рішили, чи зараз ще гол заб'ють.
Рішили, віддали м'яч. Вирішили рішити. Так, 11 хвилина. Іде розіграш м'яча і чик-чик-чик. Що це твориться? Гол та яке? На жаль, нічого результативного. Повільно розвиток атаки, а аут. Так, раз, два, три. Раз, два. Та що це робиться, люди? Там. Аут. Добре. Зіграв голкіпер.
О, Кравчишин.
Людішки ходять, м'ячик бігає. Кравчишин бігає.
Кравчишин вміє бити, удар потужний.
Так, ще б його чуть координувати. Оце зав'язуємо шнурівки швидко, бля. Нічого, результативного удар.
Та навіщо вас там двоє? Та віддай комусь, блін.
Ну, розіграли швидко.
Ну, кутовий хороша можливість. Відкривайтеся там. Ще раз.
Та вони скоро розіграли.
Кутовий ще раз чуть-чуть спробуємо. Можливо, буде гол. Ну і. Що за третій кутовий. Ну, суддя, то суддя. І но. Забий гол. Та але 13 хвилин. 14 хвилина зустрічі. Аут. Чи штрафний? Так. Оп. Аут. Та що ви робите, йомая? Та це ж зараз щось відбутися може. Слава. Що нічого не відбулося?
Момент фільму Україна-Англія.
Момент. Так. Так, і. Пас, пас, добре, тільки засильно. Так, остання хвилина першого тайму. І можливо. Ні. Так. Ігровий час підходить до кінця. Перекидання м'яча з сторони в сторону. Можливо, ще одна атака.